Давайте трохи розберемося з теорією. Сон людини складається з декількох фаз. Найважливіші для нас це третя і четверта фази, які зазвичай припадають на перші дві-три години сну. Методики, про які я розповім, розробив вчений Олександр Вейн. Їх суть в тому, щоб максимально збільшити час перебування в четвертій фазі сну. Але перед тим, як перейти до практики, важливо запам'ятати кілька моментів. один. Перед застосуванням першої методики потрібно не спати одні-дві доби. Після цього спати доведеться строго в певний час, інакше ефективність буде нульовою. два. Під час експерименту у вас повинно бути мінімум три години відпочинку в день. Гуляйте в парку, пийте чай, проводите час з сім'єю, медитуйте. Ніякої фізичної або розумової навантаження. Практика. Методика один. Спочатку потрібно визначити, коли ваш сон найбільш ефективний. Для цього виділіть кілька вільних днів, наприклад, вихідні. У перший день лягайте спати, як зазвичай. Прокидаєтеся, займаєтеся справами, але рівно з дванадцятої години ночі починаєте дослідження. Прислухайтеся до своїх відчуттів. Незабаром ви помітите, що спати хочеться не постійно, а з певною періодичністю. Ось її ми і будемо виявляти. Оцінюйте бажання спати за трибальною шкалою. один. Хочеться спати. два. Дуже хочеться спати. три. Нестерпно хочеться спати. Записуйте ці напади сонливості в блокнот або телефон. Опівночі наступного дня, тобто через добу, експеримент можна завершити. Тепер можна лягти, виспатися і на наступний ранок проаналізувати дані. Перегляньте записи. Виберіть найтриваліші і сильні напади сну. Повинно вийти два часових проміжку, коли вас буквально вирубувало. Зазвичай перше сильне бажання спати виникає між годиною ночі і шостою ранку, а друге – днем. Наприклад, якщо вас сильно хилить в сон о четвертій ранку і о четвертій годині дня, то ваш графік сну буде таким. О четвертій ранку лягайте спати і ставте будильник через дві-дві з половиною години. За цей час ви проведете в четвертій фазі сну стільки ж, скільки звичайні люди за вісім-десять годин. О першій годині дня спите ще годину. У підсумку ви спите всього три-три з половиною години на добу, але в четвертій фазі проводите навіть більше часу, ніж при звичайному восьмигодинному сні. Головне – точність. Якщо заснете не в чотири, а в чотири п'ятнадцять, то не виспіться або навіть не почуєте будильника. Хоча іноді ці п'ятнадцять хвилин можуть допомогти знайти ідеальний час для засинання. Слухайте свій організм.
Методика два. Якщо не хочете проводити дослідження, цей спосіб для вас. Лягайте спати між пів на п'яту і п'яту ранку і спите до дев'ятої. Зазвичай в цей період сон найміцніший. В обох випадках головне вчасно лягти і вчасно встати, навіть якщо дуже хочеться спати. Хоч на підлогу падайте, але вставайте. Потім сонливість пройде, і ви будете почувати себе бадьоріше, ніж після восьмигодинного сну. Важливо. Невеликий відсоток людей не може висипатися за три години. Якщо після двох тижнів експериментів ви відчуваєте занепад сил, значить, короткий сон не для вас. Мій досвід. Я вирішив спробувати цю методику. У перший день спати не хотілося, тому я продовжив експеримент ще на добу. Вони виявилися дуже важкими, сон буквально валив з ніг. Я зрозумів, важливо чимось займатися, інакше спати хочеться жахливо. Перший тиждень був дивним, організм адаптувався. Але потім все нормалізувалося, і я відчув плюси. Звільнилося багато часу. Засинав майже миттєво. Прокидався легко. Відчував себе бадьоро весь день. Спробуйте і розкажіть в коментарях, чи підійшло вам.